Друзі, всім привіт! Це таропрогноз на жовтень для терезів на початок, середину і третю декаду жовтня. А, отже, на початку місяця ви зрозумієте, що прийшов час позбуватися від певних ілюзій, які навколо вас вирували певний час. Ви можете починати бачити речі такими, якими вони є, без прикрас, без надумування, без мрійності і так далі. Певні речі стануть для вас в один момент прозорими, навіть якщо ви наділяли якісь певні ситуації або людей тими якостями і характеристиками, які ним, їм не належать, то ви станете бачити все, наче як <laughs> без ілюзій. А, можливо, ви зловите себе на думці при прийнятті рішення у тому, що вам заважають прийняти рішення якісь певні омріювання, та якісь прикраси і так далі. Щось таке. Але таке враження, що ви позбуваєте, позбуваєтесь рожевих окулярів і починаєте вже тверезо дивитися на ті речі, які відбуваються навколо вас. Так само вам може бути складно зробити певний вибір, не знаю, там, між стосунками, між місцем проживання, між роботою, тому що ви будете порівнювати певні, порівнювати певні фактори, аби прийняти рішення, а вам важко буде це зробити через те, що ви з цими факторами у житті не стикалися, і те, що ви можете передбачити, це чисто на вашому інтуїтивному рівні або на вашому життєвому досвіді, але не у реальності. Ну, тобто ви не стикалися з цим у реальності. Хтось з терезів зрозуміє на початку вересня, жовтня, перепрошую, що прийшов час щось змінювати і починати у своєму житті щось нове. Але через ось ці мрії, через ось ці думки, можливо, десь і страхи, починати щось нове завжди тяжко, особливо коли ми не розуміємо, що на нас чекає, які можуть бути наслідки, що робити в тій чи іншій ситуації. Але в певний момент ви зрозумієте, що у вас є рішучість, у вас є ваша кмітливість, тобто, а що ви можете зробити у цій ситуації? Тверезо подивитись на неї, Без ілюзій, без фантазій, без мрій, просто відокремити конкретно ваші думки і емоції від реального стану речей. Емоційно ви будете дуже наповнені цього місяця, у вас в цій декаді, перепрошую, у вас будуть певні такі або зустрічі з якимись приємними для вас людьми, або час, який ви проводите з вашими дітьми, він вас наповнює, надихає. А ці зустрічі, ці контакти з емоційно близькими людьми можуть вас наштовхувати на певне прийняття рішення, що вам робити далі, як вам діяти, який план необхідно вам е, скласти, яких пунктів дотримуватися і так далі. Всередині місяця ваші думки будуть зосереджені на тому, щоб накопичити певну суму грошей, або на тому, що або ви зрозумієте, що вас підтримує а, якийсь чоловік фінансово, це може бути ваш батько, якщо ви дівчата, ваш чоловік, або брат, або друг. Або ви можете усвідомити, що вам потрібно накопичити певну суму для реалізації ваших задумів і планів. Ви будете більш практично дивитися на речі, не дозволяти собі якісь слабощі, якісь такі мимовільні, мимохвилинні такі задоволення своїх імпульсивних бажань. Тобто практичність і накопичення щодо фінансів. Тому що ви бачите, що цей крок зробити необхідно. Хтось з терезів, з терезів може переживати через те, що не вистачить коштів, адже особливо, якщо у вас був якийсь негативний досвід у минулому, і це, цей досвід навіює вам певні страхи перед майбутнім, коли ви бачите, що є певна невідомість, невизначеність і не розумієте, яким чином вам впоратись з цією ситуацією. Так само може бути така ситуація, що якась людина, яка має на вас вплив з вашої родини або з вашого близького оточення, у вас буде виникати бажання захиститися від цієї людини, відбитися, ну, не фізично, я маю на увазі, а витримати свої кордони, не давати вирішувати замість вас питання, які залежать від вас особисто. А хтось вам може пропонувати допомогу, в тому числі фінансову, але ви якось відбиваєтесь від цієї допомоги, можливо, через те, що ви розумієте, що вам за це щось доведеться зробити для вас неприємне або для вас неприйнятне. А, тобто, особливо, якщо це людина, яка допомагала вам раніше, у минулому, ви, а, і ви маєте певний негативний досвід, ви розумієте, що за це доведеться розплачуватися і такою ціною, що вам не дуже то і а, не, для вас не буде, буде не дуже приємна ця пропозиція. Крім того, що ви розумієте, що е, та пропозиція, яка до вас надходить, вона має певні умови, е, якесь подвійне дно, і у вас буде бажання захищатися. І це дуже таке ресурсне бажання, при якому ви можете а, пошукати якісь певні інші варіанти виходу з ситуації, якщо у вас складна. А, ви можете мати певну енергію для того, щоб вирішувати ці питання. І якось розширити свій світогляд і зрозуміти, що не на одній цій підтримці ви можете виїхати. І в певній мірі, мабуть, затрати цієї енергії, вони вас під кінець місяця призведуть трошки в такий стан емоційного занепаду. Можливо, будуть певні розчарування, такий стан, коли ви відчуваєте, що ви знесилені, що у вас немає енергії, що у вас немає прагнення до нових здобутків. Проте, і в тому числі, що може бути нестача коштів, також не можу про це не сказати. А, проте тут варто не концентруватися на негативних речах, які відбуваються навколо, а постаратися віднайти, роздивитися щось хороше, адже у нас доволі такий збалансований світ, і наряду з усіми тими поганими речами, які навколо нас відбуваються, в той же самий момент відбувається щось і хороше. І ось тут важливо наприкінці жовтня знайти і побач-, зуміти побачити щось хороше, що є або поблизу вас, або навколо вас. А навколо є люди, які готові допомогти, які готові підтримати, які готові надати щось таке, що вам необхідно.
Тут можливі також питання фінансів. Тут або ви знаходитесь на якійсь початковій стадії навчання, новій професії, або йдете на нову роботу. Але ви розумієте, що в перспективі вона доволі, ця діяльність доволі е, така позитивна, але е, у вас у думках зберегти якомога більше, знову ж таки, накопичити, втримати якісь кошти, не розбазарювати їх, або вони вам необхідні на квитки, на певну дорогу, та, якщо ви, припустимо, плануєте кудись їхати, то ви розумієте, що вам треба зараз притримати кошти, щоб вони у вас були, і не розбазарювати їх. Порада для терезів на жовтень. Відбувається трансформація дуже сильна і внутрішня, і ви її відчуваєте, бо це відбувається не перший день, не перший місяць, певні, певний період часу. Ми всі певним чином наразі трансформуємось, і ми маємо прагнути до певних високих якихось вібрацій, які нас мають надихати на духовний розвиток. І ви відчуваєте це, що все навколо змінюється, і так само змінюєтесь ви всередині. А тому е, порада тут така, що рекомендація така, що необхідно зрозуміти, що таке життя, як було раніше, вже не повернеться ніколи. І що ви не будете жити так, як е, рік тому, та, так як п'ять років, десять років тому. Все навколо змінюється. Змінюєтесь ви, змінюються люди, змінюються обставини, змінюються відношення. І найголовніше в цьому всьому, щоб себе не втратити, а необхідно духовно розвиватися. Приділіть час своїй душі. Не дивлячись там на певні негаразди, які на фізичному плані відбуваються, сприймайте це як уроки, як уроки долі, які вас мають привести до вашого розвитку. І старайтеся бороти свій страх, якщо він у вас виникає всередині, ви маєте розуміти, що все, що відбувається, все найкраще. Адже всі ми на цій землі, ми сюди прийшли для того, щоб здобувати досвід. І саме для цього з нами відбуваються всі ті речі, які відбуваються. Тож, не падайте духом, не зневірюйтесь, Чим далі, тим краще. Все буде добре. Я бажаю вам вдалого жовтня і всього найкращого.